Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція «Флорінка». Сьогодні поговоримо про українські реалії – свята під час війни. Сьогодні вам розповім, з якими нюансами ми стикалися під час підготовки весіль, чи взагалі є свята під час війни, і покажемо вам наше весілля, котре відбулося у серпні у місті Харків. Взагалі я вам не розповідала про свої відчуття, котрі трапилися зі мною, звичайно, як з усіма на початку війни. Ми подумали, що більше ніколи свят не буде у нашому житті, тому що свято – це щастя, свято – то посмішки, і взагалі тепер ніхто не захоче нічого святкувати. Мабуть, через 2 тижні почали писати деякі молодята, що, звичайно, вони переносять весілля, або його відкладають, або взагалі не знають, що робити. Ці всі повідомлення були, звичайно, логічними. Ми розуміли, що зараз, на протязі цього місяця, двох, нічого не буде. Ми мали надію, що, може, у липні, у серпні або у вересні нарешті все закінчиться і ми зможемо далі працювати. Але чим далі все йшло, тим більше ми розуміли, що це все так швидко не закінчиться. Як я була щаслива, коли, мабуть, у вересні одна з наречених написала таке повідомлення, що ми вирішили, ми хочемо відсвяткувати цей день. Ми почали планувати це свято, воно мало відбутися і відбулося у травні 2023 року. Зараз ми всі разом вирішуємо, який футаж у нас буде на зоні церемонії. У нас зала вже трошечки має той самий вигляд, який вона має мати. На сцені у нас сьогодні буде виїзна церемонія. Була апаратура на своїх місцях, гурт зробив саундчек, потім ми все це роздвигали, ставили квіти, зараз налаштовуємо світло, підбираємо потрібні футажі і готуємось до весільної церемонії. Після церемонії нам потрібен буде час для того, щоб все це переробити і зробити вже зал банкетний. Думаю, ви вже бачили декілька весіль у нас у цій залі. Це дуже популярна тема – робити церемонії на сцені. Це, знаєте, якось незвично, тому що всі звикли, що повинні бути якісь пейзажі, але церемонія – це не обов'язково природа. Тобто з таким технічним обладнанням можна зробити церемонію дуже цікавою та незвичайною.
Вишукали стільчики, потім вони перейдуть до столів, і декорації, котрі знаходяться на церемонії, перейдуть на президію. Взагалі, на сезон 2022 року у нас вже було заплановано більше 15 весіль. І що взагалі робити з тими святами, котрі були заброньовані у 2021 році, а ми продовжуємо підготовку у 2022 чи навіть у 2023. По-перше, що ми зробили, ми зберегли домовленості. Я не можу сказати, що так працює у всіх, може хтось так не робить, але, наприклад, якщо ведучий був заброньований під суму 20 тисяч гривень, то він для нас її лишає такою самою. Навіть якщо зараз він коштує 25 та хоч 35. А якщо фотограф також нам сказав $1000, то зараз такий курс, котрий є. І $1000 як коштувала, так вона зараз буде коштувати, але вже по іншому курсу. Так не працює, звичайно, з такими пунктами, як ресторан або декор. Тому що, окрім людської праці, там є витратна частина. Всі ми бачимо, що виросли ціни на продукти. І це ми не бачимо, але я вам точно кажу, виросли дуже ціни на квіти і на всілякі матеріали. Далі ми обирали нову дату. Наші молодята сказали, яке число, який місяць їм подобається, і наша задача була узгодити цю дату з усіма підрядниками, котрі вже були заброньовані. Це був фото, відеограф, ведучий, музична група та декоратори. Нам дуже пощастило, що всі були вільні, але давайте уявімо, що хтось із них, наприклад, ведучий, не може. Немає його в місті, або у нього вже є бронь. І що ми можемо робити у такому випадку? Ми можемо міняти дату далі, так, щоб вона співпала на 100%. Другий варіант – ми його просто відпускаємо. І тут стає питання, що робити з авансом? У вас також є два варіанти. Перший – це забути про цей аванс. Тому що ніхто не винен у цій ситуації, це форс-мажор і ведучий у таких самих умовах, як і ми. Тому просто його відпускаємо, даруємо йому цей аванс, або, може, якось домовляємось, це вже ваша справа. А я розповідаю, як би я робила і як правильно, на мою думку. Також є варіант використати цей аванс іншим чином. Наприклад, якщо це був ведучий, він може провести не ваше весілля, а, наприклад, чиїсь ювілей, ваш або ваших батьків. Якщо це фотограф, то може він вам зробить не весільну зйомку, а зйомку love story або новорічну зйомку. Про все це треба спілкуватися із підрядником напряму, тому що я вважаю, що так має бути, що має бути діалог, але спеціаліст може думати по-іншому.
Давайте покажу вам нашу гримерну. Тут ще досить чисто, тому що не всі приїхали. Звичайно, у всіх повинно бути своє місце, де він може залишити свої речі, можна попити водички. І тут ми зберігаємо деякі речі, наприклад, це те, що підготували наші молодята. Це пакети з подарунками. Тобто, як бачите, у нас є номер 4, 3 і так от 7 подарунків. Тут вони універсальні, не буду вам все розповідати, які, <laughs> тому що це те, що вигадала наша пара, але це дуже круто, коли самі молодята долучаються до того, щоб придумати, які подарунки отримують їх гості. Подивимося, що у нас є ще. Це м'яч, який буде кидати наш наречений, передавати, так кажучи, пас. Далі інстакс, щоб гості могли фотографуватися під час зустрічі, змінні картриджі. І у цій коробочці книга побажань. Що ж ми робили з рестораном? Він у нас вже був заброньованим, але, дякувати Богу, він цілий, але він не працює. Таким чином, аванс має, звичайно, бути поверненим, а ми з молодятами просто почали шукати нову локацію. Наші молодята мріяли про природу, щоб це був намет, щоб це було свіже повітря. І ми шукали щось подібне. На жаль, у Харкові зараз немає великого вибору локацій, і я порадила їм подивитися банкетну залу, котра знаходиться у готелі, у центрі міста, і, ви знаєте, їм сподобалось. Це було геть інше. Це банкетна зала без вікон, котра взагалі як є як конференц-залом, є фоє, і немає ніякої зелені, немає природи, і це не є мінусом. Для когось він може бути, але це не є. Просто вони подивилися ще наші проєкти і зрозуміли, що а чом би і ні. Тому що, знаєте, що важливо? Не тільки дивитися на те, як виглядає ресторан, а на те, який там сервіс. І сервіс їх дуже підкорив, і ми дуже швидко вирішили це питання. Ресторан був заброньований, номер для ранкових зборів був заброньований, і ми взагалі вже були спокійні, що у нас вже є всі головні спеціалісти.
А ще вирішальним пунктом було те, що у цьому готелі є паркінг підземний, також поруч є метро, і під час повітряної тривоги гості могли б спуститися в укриття. Наступний пункт – це декор. І це питання було не вирішено. Тобто ми тільки но почали спілкуватися, підбирати фотографії, що хочуть молодята. Наш спеціаліст вже розпочала робити кошторис, і на цьому ми поставили паузу. У цьому є деякий плюс, тому що коли у нас з'явилась нова локація, ми просто робили все з нуля. А що б трапилось, якщо б ми вже мали декор, він був вже узгодженим, тобто декоратор вже зробила роботу, зробила презентацію, кошторис, може навіть замовила все. Ми вже мали такий досвід, коли за тиждень, за два ми повинні були змінити локацію. Це дуже стресово і це має вплив на кошторис, тому що декор, котрий був запланований на певній локації, не може просто бути перенесеним 100% без всіляких змін, тому що ресторан не схожий на інший ресторан. Може не пасувати колір, а розмір президії вже може бути, наприклад, замалий для цього простору. Тому ми завжди щось додаємо або прибираємо, і ви повинні розуміти, що якщо декоратор або флорист каже, що треба щось додати, це для того, щоб ця задумана картинка, задуманий проєкт, він був реалізований. Просто запам'ятайте, одна ж та ж сама арка буде виглядати по-іншому на різних локаціях. Який декор ми обрали з нашими молодятами? Вони хотіли дуже стримане весілля, білий, сірий, зелений та сріблястий кольори, багато квітів і скла. В одному залі ми розташували і банкет, і весільну церемонію. Це дуже популярний формат у цьому закладі. Наші молодята це дуже полюбляють. Це дуже цікаво. Ніхто не очікує в одному місці побачити і церемонію, і потім банкет. Як же це все проходить? Спочатку гості потрапляють до зони фоє, там є величезна фотозона, вони можуть самі пофотографуватися, написати побажання, якщо вони цього хочуть, і скуштувати фуршет. Далі вони проходять до банкетної зали, вони бачать гарні стільці, сцену, на котрій стоїть арка. В даному випадку це не класична арка, а декілька кубів з квітами. На фоні ви бачите, що є величезний екран, котрий також додає атмосфери. Після церемонії молодята разом з гостями перейшли у фоє, щоб сфотографуватися на фотозоні. А наша команда мала змогу оновити залу. По-перше, ми переставили стільці до зони банкету, столи поставили також на свої місця, бо вони були розсунені, щоб молодята могли проходити між ними до церемонії. Декорації зі сцени також потрібно було прибрати, бо екран має бути видно, там мають виступати бенд, і взагалі в них більше немає сенсу. І ми могли б просто їх прибрати, але вирішили зробити такий декор, де ці ж куби пасували б і до президії. І таким чином ми оптимізували бюджет.
Було дещо, що ми дуже змінили, це техзабезпечення. Звук, світло, LED-екран. На попередній локації ми планували, звичайно, світло, тому що планувався бенд, але мінімальну кількість світла. Про екран ми навіть і не думали, тому що це не є першочерговим. Навіщо взагалі потрібен екран? Це може бути проектор, або плазма, або LED-екран, тобто там транслюються інтерактиви ведучого та такі відео, як Love Story або ролики з ДЄ. Тобто на етапі підготовки LED-екран не був чимось дуже особливим, тому його не було у нашому кошторисі. Що вимагала нова зала? Дуже багато світла. З техдиректором ми продумали оптимальну кількість світлових приладів. Вони розташувалися на фермах, на тотемах на сцені та по банкетній залі. Таким чином ми створили дуже круту атмосферу. Я бачу, що багато хто недооцінює цей пункт, але можу вам показати, як виглядає ця зала без світла. І коли наші молодята бачать цей конференц-зал, він взагалі їм не дуже подобається. І ви можете побачити, як він може змінитися, якщо ми використовуємо не тільки гарний декор, але і правильне світло. Якщо у нас планується весільна церемонія на сцені, то нам потрібен гарний фон. Це може бути будь-яка декорація, але, на мою думку, раціональніше використовувати екран. Бо можуть бути різноманітні футажі, котрі рухаються, і може взагалі там бути хоч ліс. І взагалі екран має дуже круту функцію. На цьому весіллі це було 18 квадратних метрів. Просто уявіть, що така величезна стіна, вона надає і світла, і кольору нашому заходу. Як бачите, коли міняється локація, то можуть змінюватися і витрати. Звичайно, з нашими молодятами ми все це проговорили заздалегідь, і для них це не було сюрпризом, що, наприклад, такий пункт, як світло та LED-екран, з'явиться у нашому кошторисі. Маю надію, що ця тема була для вас цікава. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Як бачите, ми знову повернулися до Харкова, до рідних стін. Я намагаюся спілкуватися українською, тому будь-які слова підтримки, вони дуже цінні зараз. Ми маємо в планах перезняти найцікавіші теми, котрі є на нашому каналі. Ми оновлюємо все, оновлюємо інформацію, тому буде дуже цікаво, якщо ви напишете, які саме теми вас бентежать зараз. І якщо ви плануєте ваше весілля у сезоні 2024, ми з радістю вам допоможемо. У нас є дві опції. Це наша весільна агенція, де я особисто для вас організую найкраще свято. Ми виїжджаємо у будь-яке місто нашої країни.
І другий варіант – це онлайн-консультація для самостійних наречених. Якщо ви вирішили власноруч організовувати своє свято, то цей варіант саме для вас. Ми складемо для вас ідеальний таймінг, ви зрозумієте, як обирати спеціалістів і зможете організувати ваше свято. Не забувайте, життя одне і треба жити його щасливо. Якщо ви відкладали святкування свого весілля і взагалі ви маєте таку змогу зібрати своїх рідних, то не відмовляйте собі у цьому. Слава Україні!